Розпаковка подарунків для підписників. Дивіться, зараз подивимося, що там прислали. Хто збирає такі кружлечки, хап-хап, е, може виграти, крім набору того, що за дванадцять тисяч, я вирішив, що першим, зараз подивлюся, скільки, скільки тут є подарунків, першим п'ятьом, хто напише правильне слово, буде подарунок від Dnipro-M. Але при умові підписки на аккаунт Dnipro-M і відмічення друга в коментарях до цього відоса. От відмічаєте, підписуєтесь, і якщо вгадуєте слово, перші, скільки там, напевно, п'ять чоловік, зараз подивимося, що тут, отримують без розіграшу, а іменно в послідо... е, в цій. Коротше, в, в хронологічному порядку. Хто відгадав, той отримає. Так, що в нас є? Дивіться. Є біла шапка, класні кепчики. Білі кепчики, є чорні кепчики. Отже, дивіться, п'ять кепчиків є. Це п'ять переможців буде. Дивіться, білі якісь крутіші, тобто перший і другий, хто відгадує е, слово, отримує білі кепчики. Ой, кепчик не лети. Третій, четвертий і п'ятий отримує чорні кепчики. Так, плюс до кепчиків отакий прикольний брелок-ключ. Ні, ну класний. А, це ще й ключ-відкривачка. Диви, прикольна штука. Що тут їх? п'ять штук є, да? Склі... З торби. Ну, я думаю, ви не проти, що вони з торби повипадали. Нічого страшного, да. Да, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять ключів. Також це до кожного кепчика йде отакий ключ-відкривачка. Класний ключ, треба собі один би лишити. У мене це, виходить, всім роздам, а мені не буде. Обідно. Ладно, так і буде. Колись собі виклянчу. І ще плюс п'ять отаких світлячків. Це світлячок на руку. О, світлячок Dnipro-M. І з цієї сторони якась м'якоть. А ну, м'якоть. Такова м'якоть. Тут м'ягеньке, тут Dnipro-M. Прикольне. Раніше у мене якісь такі салатоваті були. Так що, хто збирає слово, хто не збирає, збирайте. Того, що крім розіграшу, ще будуть обов'язкові подарунки першим п'ятьом. Тобто шапка, перший і другий, хто відгадає, шапка біла, третій, четвертий, п'ятий, шапка чорна, плюс світлячки. Ой, вже один втік. І плюс ключ. Це кожному, хто відгадає слово. Хто ще не знає, як відгадувати слово, шукайте отакі кружлечки і йдіть у закріплений відос на цьому аккаунті. В... А якщо ви це дивитесь в Ютубі або в Інстаграмі, в Тіктоці, в закріпленому відосі в мене є умови цього ро... не розіграшу, чи вікторини, чи акції, чи що. Коротше, як хочете, так називайте. Називайте, не знаю, як правильно. Суть в тому, знаходите всі кружлечки, складаєте слово, отримуєте по-любому шапку, ну, перші п'ять, звісно. І шанс виграти набір інструментів за дванадцять тисяч. Я його вже не показую, кому цікаво, клацайте той відос, подивитеся, що його двадцять разів показувати. Но Звертаю вашу увагу, що останні букви буде знайти реально складніше. Перші то там взагалі легкотня було. Останні буде чесно знайти складніше. Так що без обид, але дванадцять тисяч на дорозі не валяються, а як ви хотіли? Просто так раз-два і вже виграли? Ні, тут вже буде все складніше. Так що, кому цікаво, слідкуйте за відосами і заходьте е, о- о- ось сюди, во, це мій аккаунт, і десь отут буде закріплене відео. Ну все, ніби так. Кого ж що цікавить, питайтеся. Умови підписані на аккаунт Dnipro-M, відмічайте друзів у цьому, в цьому відосі. Все, ніби все.